Газ, тепловий насос чи електрокотел? Що ти Газ.
Газ, газ.
І що ти найбільше використовуєш в своїх проєктах?
Да. Газ.
Газ.
Да.
Я з тобою згідний. Я думаю, що все-таки газ є газ і.
Дивись, е, в мене є деякі проекти, де, ну, ним просто фізично немає підвести газу, газу, то немає.
Угу.
Ну, я стараюсь там теплові насоси ставити. А так, е, відносно газу, дивись, у мене будинок триста квадратів. Е, я в, ну, смішних, е, скільки там, дружина мені говорила, дві-три тисячі гривень е, плачу комуналку за газ. Ну, це, ну, це якби, чесно говоря, а в цих таунхаусах, ну, люди все мене запитують, е, Дзюбак, а що там по витратах?
Я вірю, бо ми.
Я, я говорю це, дивіться, газ, скільки він коштує. Е, по факту люди на сто квадратів, там плюс-мінус, ну, до двох тисяч гривень.
Угу.
Хтось каже тисячу, хтось каже півтори, хтось каже дві тисячі гривень тратить на газ.
Я з тобою ві- я тобі вірю, бо в мене будинок, він на газу, і він двісті двадцять квадратів, і я за газ дві тисячі гривень плачу, дві тисячі двісті з доставкою, як ти?
Ну,
двісті двадцять квадратів.
ну да, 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 да. То есть.
Це якщо гарно побудований будинок і гарно утеплений, то взагалі, ну, це дуже хороше, я рахую. Навіть якщо десь треба і почекати той рік, я думаю, що його варто, можливо, і почекати. Особливо люди, я знаю, мене виникали з людьми деякі спорні моменти, кажуть, та газ, там рік чекати, та бюрократія, вона втомила, нема коли цим займатися. Каже, та я во електрокотел поставив, завтра вже в мене є тепло. І зараз вони дуже сильно, дуже сильно, да.
Е, дивись, все-таки, все-таки, от е, е, я от там, ну, наприклад, містечко завести газ, це також копійчину коштує.
Да.
Але я завжди слідкую за трендом, дивлюся, що люди хочуть. Реально люди хочуть там таку квадратуру, ми таке робимо. Хочуть газ, ми робимо. Хочуть центральну воду, каналізацію, ми в містечках робимо. Хочуть благоустрій, щоб, знаєш, ну, була а-ля Америка, там, давай не Америка, а-ля Європа. Е, Трамп зробить діло своє, тоді будемо говорити а-ля Америка. Зараз недоречно. Отут, дивись, від цього будинку до цього будинку, ось ця зона, це в нас буде а-ля дитяча площадка, насадження, ну дивись. Тут ще можна було два дуплекса втулити.
Угу.
Тобто я не, не луплю вже там, знаєш, щоб по максимуму квадратів використати.
Можна було.
Я роблю ще, як я говорю завжди всім, ми не продаємо емоції, метри квадратні, ми продаємо емоції. Ну, заїжджаєш на, на містечко, воно таке є.